Друзі, всім привіт! Ви на каналі Тракторний Бригадир. Сьогодні ми будемо мати огляд на міні-трактор Еней чотириста чотири Т Ю. Оглянемо його, що він себе представляє, що він нам показує, що ми можемо побачити, придбавши його. Перейдемо до огляду. Всім приємного перегляду. Друзі, сорокасильний Еней T U чотириста чотири, оснащений двигуном чотирьохциліндровим, який дає надзвичайну потужність даному тракторцю. Вага даного трактора тисяча шістсот кілограмів. Передня гума у нас іде сім і п'ять на шістнадцять, задня дванадцять і чотири на двадцять чотири відповідно. Широка гума, колеса з довантажувачами. Так, попереду у нас також встановлені противаги. Чотири отаких от блока металевих, ну, з вигляду десь кілограмів дванадцять е, за одиницю. Ну, тобто в сумі десь п'ятдесят кілограмів сумарно, сорок вісім п'ятдесят. Передня балка в нас відповідна до сорокасильного трактора. Гідропідсилювач керма бачимо. Дорожній просвіт тут, е, тридцять, десь триста п'ятдесят міліметрів. Е, рівна підлога в даному тракторці. На заднє в нас мости виглядають наступним чином. Задній міст тут посилені отакі от такими ребрами, як ви можете бачити. Отакі от чулки просто дуже потужні. Не знаю, я не бачив таких ні на якому тракторі ще, от саме такого, такої форми. Ну, ми сподіваємося, що це, це топ за свої гроші. Ціна даного тракторця, я скажу одразу. Початок весни зараз, ціна сім тисяч сімсот доларів, тріш-, трішки опустили, була вона вісім тисяч двісті спочатку, трішки опустили. Але точніше, ціни дивіться на сайті або за номером телефону, вказаним на екрані, будь ласка. Трактор оснащений примусовою гідравлікою, два гідроциліндра, які присвоюють даному тракторцю примусовий підйом та примусове опускання. Вантажопідємність задньої, заднього навісного дев'ятсот кілограмів. Отак от. Вал шестишліцевий, е, захисному чехлі. Зараз я вам, власне, його покажу. Прицепне ось, все стандартно видвигається е, як вперед, так і кутовий е, кут можна змінити причіпного. Ось вал шестишліцевий, я вже повторюсь. І е, також він на дві швидкості п'ятсот сорок та тисяча обертів відповідно. Е, дві пари гідровиходів, розподільник, е, тобто е, підйом, опускання та плаваючий режим у даного трактора є. Е, колія трохи регульована навіть, є можливість трошечки звузити, трішечки буквально. Тут зараз встановлено на максимально розширене. Не знаю скільки, не брав з собою рулетку, точно не можу сказати. Бачу ззаду ось розеточка під причіп. Е, так, що у нас є? Заливна горловина ось в зручному такому місці встановлена. Третя точка на такому гачку. Ну і ось, в принципі, по задку, по задку все. Отак от по навісному, по, по мосту, коробка потужна тут, відповідно. Перейдемо до передньої частини, до двигуна. Відчиняється капот. Отак от елементарні такі застібки. Доволі вони е, себе добре зарекомендували і функціонують. Отак от підіймається капот на двох газових упорах. Бачимо перед собою радіатор, акумулятор сто двадцять, перемикач маси у нас тут захищений під капотом. Радіатор захищений такою сіткою. Відповідною, бачок, мас, мас, бачок для мастила в гідравліку, керма. Е, сам бак у нас тут іде. Також отвір бачимо відповідний в капоті для заливання, не відчиняючи капот. Обв'язка стандартна. Двигун я ось зараз вам покажу. Маркування, власне, що це двигун КМовський чотириста дев'яносто ВТ. Будь ласка, на двадцять дев'ять і п'ять кіловат потужністю. Блок з запобіжниками, фільтри, щуп масла, будь ласка, підкачка, повітряний фільтр, ось циклончик тут, повітряний заборчик і мас-, масляна ванна тут з сіткою. Так, генератор відповідний, два еншонасоси роздільних на гідравліку керма та на задню гідравліку. Е, Труба отака от. Дуже вона об'ємна, така вражає її розмір. Така гарно виконана, все захищено, потужно тримається. Ось стартер можемо з вами бачити. Все змащено, весь тракторець змащений, дуже якісна збірка, хлопці збирають у нас тут в Україні, трудяться. Міст у нас бачимо промаркований. Ось бачимо у нас роздатка встановлена, під'єднання, від'єднання переднього приводу. Цей трактор, ну, зарекомендував себе просто надзвичайно добре. Е, так, пробіжимося, мабуть, по місцю оператора. З правої сторони немає у нас е, тут підніжечки такої сходинки спеціальної. Е, з лівого ж боку вона є. Е, дуже зручно потрапляти сюди. Е, рівна підлога, як ви можете бачити, з таким незначним виступом. Але ось такі от гумові, якби, е, самі дорожки тут лежать. І, в принципі, цього достатньо. Ось, власне, вказує нам отакий от відповідний шильдик, що дата виробництва даного трактора дев'ятий місяць, двадцять четвертий рік. Тобто, ну, свіж, свіжіше нема куди. Ось він тільки доплив з китайчику, ми його зібрали. І ось зараз представляємо вам для того, щоб ви мали що придбати, щоб обробляти свою землю. Так, по важелям. Так, за, за вал відбору, що він двохшвидкісний, я вже казав. Ось, власне, його перемикач вгору вниз. Ось під'єднання, від'єднання переднього мосту, будь ласка. Блокування диференціалу. Глушилка примусова. Реверс в дуже зручному місці. Дуже зручно він перемикається, без всяких запитань. Регулюється ось тягами відповідними, все. Все це є в даному тракторці Еней чотириста чотири. Таюшечка. Зіп-наборчик. Тут я навіть не знаю, що там, ніхто не знає, так як він приїхав так от в комплекті. І от там все, що там було, все там і залишилось. Сидіння стандартне, сидіння, ну, е, чесно кажучи, сидіння дуже, дуже бюджетне. Доволі, ну, в принципі, воно елементарне. Можна, можна ще щось було б придумати краще сюди, але маємо те, що маємо, і при бажанні можемо встановити щось, придбати собі якесь інше крісло. Ось воно двигається на салазках, одною рукою незручно, вибачайте. Е, регулюється також по жорсткості. Ось регулятор тут встановлений.
Перемика... Це у нас іде ручний газ під рукою. Це у нас повишені, понижені передачі. Чотири швидкості, тобто на кожній швидкості трактор може їхати вперед-назад. Плюс повишені, понижені, тобто вісім передач вперед, вісім передач назад. Стоянкове гальмо отаке от, отакого типу ручне. Так. Ну, ось, в принципі, ага. Ось у нас важелі йдуть на розподільник та на гідравліку. В принципі, можна, можна перевірити зараз освітлення. Зараз я закрию капот. Нагадую, що доставка по всій Україні безкоштовна від тракторного бригадира. Телефонуйте. Можливо, можливо, будуть якісь знижки. Не обіцяю, але в залежності від того, який період ви зателефонуєте, буде відповідна ціна. Так що телефонуйте, ніколи не, не, не соромтесь, не вагайтесь, якби ніхто вас не засудить за те, що ви потелефонуєте, зацікавитесь, і ми, ми завжди раді вам відповісти, допомогти з вибором. І так, по освітленню. Вімкну. Ось у нас перемикачі освітлення, повороти, дальнє ближнє світло, власне, вімкнення габаритів і, і заднього ліхтаря, і аварієчка. Сигнал у нас тут, на кермі встановлений. Ось так. Діодні повертачі з повторювачами. Лінзована оптика діодна. Діодна лінзована. Ну ось. Отаким от чином виглядає тракторець. Спереду дуже крутий дизайн. Якби виглядає він просто от прикольно, от круто. Реально. Е, позаду у нас ми бачимо також діоди, повороти, габарити, стопи, все діодне. Тут галогеночка у нас встановлена. В принципі, все, все отак зроблено гарно. Гарно, нема до чого якби причепитись. А, забув я вам ось показати, власне, клешні. Е, дуже гарний метал тут. Це десь двадцяточка. Чи навіть тридцяточка. Тридцяточка десь. І з таким підсилю-, підсилювальним ребром. На таких от розтяжних гвинтах. Все дуже, дуже гарно зроблено. Зараз я заведу його і покажу вам, власне, як, як він перемикається, як він, як він їде, як він працює, як у нього опускається, піднімається гідравліка. Зараз, хвилинку. Також ось бачимо щуп, пробка на коробку. Ось вона.
Заводиться трактор через вижим зчеплення. Отаким от чином. Приборна панель, будь ласка, зараз я вам її засвічу, так сказати. Все пробігло. Ось бачимо оберти номінальні, вольтаж, мотогодини, оберти також в електронному вигляді, типу, типу тахометр, бак, ємність баку. Бачимо, що відповідні значки тут є та індикатори, температура, повороти. Також тут є, їх не видно зараз, встановлені відповідні індикатори, вони можуть загорятись, якщо, якщо щось буде не так з вашим тракторцем, але це навряд. Так, по гідравліці. Ось, власне, важіль по гідравліці. Це у нас іде підйом від себе максимально. Зараз я спригну. І ось. Опускання та підйом. Це ось цей важіль відповідає за це. Це вже на додаткові гідровиходи в два важелі. Так. Далі. Далі е, ми вмикаємо вал відбору потужності. Зараз я ще раз, щоб вам показати, буквально. Оп. Відкручу. Вмикаю. Просто так не вмикається. Хоп. Вид. Натиснув зчеплення і вмикнув вал відбору потужності. Ага. Дивіться, друзі. Що ж іще тут не так? Я хотів би перед вами дуже вибачитись. Бачите, це моя трішки ще недосвідченість. А, це, так як це новинка, дивіться, блокування у нас, блокування не оце, А оце блокування диференціалу. Зрозуміли? А оце в нас вже йде відключення та підключення ВОМу. Вал відбору потужності. Тобто є, є функція повністю його відімкнення. Тобто він вимикається і не працює взагалі. Бачите, відкрив і для себе, і для вас новинку. Ось, будь ласка. Хоп, і швидше обертається. Отак от. Добре, добре. Хоп. Хочу зупинити його. Ага. Не так то просто. Накручу колпачок, щоб він був захищений від вологи та зовнішнього впливу. Друзі, ну я вам скажу, що це реально крутий трактор. Отак от ходжу біля нього, дивлюсь, і якби все задовільняє, власне, потреби того, хто хотів би мати тракторця у співвідношенні з іншими. Він реально доступний, класний трактор, який має все. Все в ньому. От реально, тільки сидіння, оце мене трішки бентежить. От сидіння я б замінив би. Кермо дуже круте. Зараз сяду, проїдемось. Покажу вам, власне, як він гарчить. Трошки вже прогрівся. Задня передача. Поїхали. Хочу вімкнути зараз передній міст. Передачу реверс вперед. Включив передній міст. І от, от. Чудово. От так от. Може, може. Адже сорок кінських сил. Що, що я, в принципі, що ще? Його не зупиняє нічого. Отак от він виглядає. Дзеркала на таких от елементарних тримачах. В принципі, в принципі, отак от. По трактору Еней T Y чотириста чотири. Замовити можна, зателефонувавши за номером телефону, вказаним на екрані.
Можете приїжджати до нас на майданчик, тестувати, ніхто вам цього не забороняє. А можете замовити і отримати тракторець прямо до себе на подвір'я і вже безпосередньо в себе вдома перевірити техніку, все, як працює. Тому що, якби, наша задача, щоб ви були задоволені. Тоді раді і ми. Раді для вас працювати. Всім гарного дня. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь, ставте вподобайки. Всім мирного неба над головою. Тракторний бригадир їде до вас.